зору закону, що таке індустріальний парк?
З точки зору закону, індустріальний парк – це, я не буду цитувати прямо, ну, дослівно, але це облаштована відповідною інфраструктурою територія, в рамках якої її учасники ведуть господарську діяльність.
Угу.
І е, є певні, е, відповідним законом про індустріальні парки, є певний перелік видів діяльності, який передбачений в якості, скажімо так, цільового для індустріальних парків. І, відповідно, є перелік тих видів діяльності, які цим законом передбачено не можуть вестись, да, на території індустріального парку, бо сам по собі індустріальний парк – це не просто господарський об'єкт, це не просто компанія. Цінність індустріального парку полягає саме в тому, що є окремі закони, передбачений окремий правовий режим, і державою передбачені чималі перелік державного стимулювання, в першу чергу для учасників індустріальних парків, якими вони можуть скористатися, і це право і зобов'язання держави встановлювати умови, за яких, яких мають дотримуватись учасники, і за яких це державне стимулювання може бути ними отримане.
Угу. Ми насправді зараз бачимо, як громади в різних регіонах України, Хмельниччина не є винятком, теж хочуть облаштувати індустріальний парк, тому що це робочі місця, це надходження до бюджету громади і, власне, це і добробут громади потім у підсумку. Якщо говорити про цілі індустріальних парків, їх створення, власне, чи є це основними цілями?
Ну, а якщо б тут можна сказати, да, або ми шукаємо цілі виключно для України, або ми дивимося в тому числі на історію, як вони виникли.
Угу.
Перший індустріальний парк, я з вашого дозволу, коротенько, да, екскурс в, в історію.
Так.
Перший індустріальний парк зафіксований на території міста Манчестер, Великобританія, в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. І а, він якраз був створений приватною особою, підприємцем, який побачив зиск і профіт у тому, щоб поєднати на одній території промислові інженерну інфраструктуру, промислові об'єкти, і завдяки взаємодії, завдяки оптимізації витрат і більшій ефективності взаємодії між тими, хто буде знаходитись на одній території, що вони зможуть отримувати відповідно більше собі економічного результату, а він, як підприємець-ініціатор, отримає свій економічний результат. Іронія долі полягає в тому, що, як пишуть принаймні джерела, спочатку на цій ділянці, земельній ділянці, цей підприємець, його звали Ернест Холлі, він хотів збудувати житловий комплекс з іподромом, але потім, порахувавши, що об'єкт промислового такого виробництва, да, дасть йому більше економічного профіту, він змінив свої наміри. І так почалися індустріальні парки. Найбільша кількість, для чого, да, якщо казати, Найбільшу кількість і найбільший економічний результат від індустріальних парків вирішили і змогли отримати, наприклад, у Туреччині, у Польщі, ну, звичайно, в С Ш А, які були разом з Великобританією одним із перших, і в країнах Південно-Східної і Східної Азії. Завдяки діяльності, активному розвитку індустріальних парків, наприклад, Туреччина в дві тисячі, до дві тисячі десятого року за двадцять років реалізувала більше ніж триста п'ятдесят індустріальних парків. І отут ми маємо визначитись. Вони рахують ті, які працюють, не ті, які зареєстровані, а ті, які працюють. І це дозволило, наприклад, експерти вважають, що такий активний розвиток і той результат від діяльності індустріальних парків, який був отриманий економікою Туреччини, це був одне з суттєвих факторів, аргументів, які дозволили Туреччині вийти, погасити свої борги перед міжнародними кредиторами, і економіка стала, експорт зріс більше ніж у три рази, і економіка стала прибутковою в цілому країни на той момент. То це якраз відповідь, частина відповіді, чи є, да, в чому потенціал.
Угу.
Якщо відповідати на ваше питання, чому багато ініціативи пішло від е, е, органів місцевого самоврядування по е, реєстрації цих індустріальних парків, ну, в першу чергу тому, що законом про індустріальні парки передбачено взагалі три принципових учасники, да, три ролі. Ну, їх чотири насправді, але таких найбільш е, увага приділена трьом. І перша з них – це ініціатор створення. Ініціатор створення – це юридична особа різної форми власності, державної, комунальної або приватної, яка у відповідності до закону має або право власності, або користування земельною ділянкою. І оскільки багато у нас є земельних ділянок, які не мають ефективного використання, да, і вони знаходяться в, на балансі органів місцевого самоврядування, це була, скоріш за все, і, як кажуть багато учасників, да, безпосередньо представників, вірніше, органів місцевого самоврядування, це активна спроба знизити навантаження бюджетне на бюджет громади, да, започаткувавши новий об'єкт, який буде приносити користь економіці і, відповідно, відрахування податкові, в тому числі на громаду, от тому вони ініціювали. Мушу сказати, більшість е- ініційованих і зареєстрованих в спеціальному реєстрі, який ведеться Міністерством економіки реєстр індустріальних промислових парків. На сьогодні, принаймні на перше жовтня поточного року, там зареєстровано дев'яносто один індустріальний парк. І за поточний двадцять четвертий рік ця кількість була вновь зареєстрованих двадцять три. Дуже активно у двадцять четвертому році реєструється. Так от, а за офіційною статистикою Міністерства економіки, як вона визначає за, за набором критеріїв, що таке працюючий індустріальний парк, з дев'яноста одного двадцять шість рахуються працюючими. А от е, учасників, да, або резидентів, яких називають, ну, тобто це ті компанії, бізнес, які е, ведуть господарську діяльність на території в межах індустріального парку, а, ну, ми для себе, наприклад, знайшли підтвердження, що вони дійсно там існують, не просто зареєстровані, а ведуть господарську діяльність. Ми поки що для себе зафіксували п'ятнадцять взагалі. Ну, тобто, я тут не наполягаю, да, що наші дані найбільш релевантні, бо а, критерії, що таке працюючий парк, їх три: це наявність керуючої компанії, це наявність учасників а, і це наявність об'єктів нерухомості, які зареєстровані, да, в межах індустріального парку і, відповідно, дають можливість для ведення діяльності. Якщо я відповів на ваше питання,
А чому так? А чому так, пане Руслане? Власне, понад дев'яносто зареєстрованих, але лише близько п'ятнадцяти працюючих. В цьому, в чому причина?
ну от причина в тому, що вони реєструвались, більшість із них були зареєстровані, дуже суттєва частина, особливо тих, які реєструвались до двадцять четвертого року, до початку повномасштабного вторгнення точно, а в Україні було працюючих вісім, а зареєстрованих на той момент, якщо не помиляюсь, шістдесят три. От різниця вам, да? Бо тотальна більшість до початку повномасштабного вторгнення, тотальна більшість парків і ініціаторами їх створення були або органи місцевого самоврядування, або комунальні підприємства. Якраз з метою оптимізації бюджетних витрат на земельні ділянки, на утримування земельних ділянок, які знаходяться на їх балансі. Але це бізнес. Індустріальний парк, він не а, починає свою роботу а, одразу з моменту отримання пакету документів про те, що він зареєстрований, що він має право працювати. Це бізнес, це насправді з дев'яносто шостого року в світі змінилось ставлення до індустріальних парків після того, коли були започатковані так звані екоіндустріальні парки.
І там є а, один з основних, да, критеріїв, які вже вони підгле, ну, побачили, да, в чому, в чому зиск бізнесу, а, взагалі створення індустріальних парків і бізнесу а, ставати учасником індустріального парку. Найбільший зиск багато експертів вбачають саме у створенні такого ефекту синергії, або його називають симбіозом. Да, я знову е, хочу звернути дуже увагу на те, е, це не просто об'єкт промислової нерухомості, це не просто місце, де компанії, підприємства можуть орендувати виробничі чи адміністративні там, ну, складські приміщення. Ні. А, особливість індустріального парку полягає саме в тому, коли керуюча компанія, яка відповідає за діяльність і надання послуг учасникам індустріального парку, вона завдяки своїм зусиллям підбирає, да, певний набір учасників, які співпадають один з одним по видам діяльності, які отримають саме ефект синергії завдяки знаходженню на одній території, в межах одного індустріального парку. Вони зменшують свої витрати на логістику, вони зменшують свої витрати на пошук контрагентів або постачальників. І от це якраз і є тим ефектом синергії або симбіозу, да? І він є одним з двох основних е, критеріїв визначення, що таке екоіндустріальний парк, якщо дивитись на визначення ЮНІДО. То оце якраз основний профіт – це синергія взаємодії між учасниками, рівноцінними учасниками індустріального парку. І в цьому, а от коли орган місцевого самоврядування реєструє, він же не опікується бізнесом. Він не може за своїм визначенням розробляти цю стратегію і, головне, виконувати ці дії, да, по створенню умов, залученню саме тих учасників, які один для одного будуть створювати оцей ефект синергії. І відбулося те, що їх було багато індустріальних парків зареєстровано, запрацювало дуже мало, бо мало бізнесу відгукнулось, оцінило переваги, і е, ще не, ну, ну, скажімо так, ще не виник на той момент певний обсяг критичної, да, ваги, і не виникли на ринку професійні керуючі компанії, які вже отримали досвід, були створені команди, які б своєю діяльністю якраз реалізовували, да, досягали створення цього ефекту синергії, і користуватися ним змогли вже всі учасники, і парк працює більш ефективно.
То чи є зараз ризики, що бізнес не буде приходити в індустріальні парки, які вже зареєстровані, до прикладу?
Ну, певний, умовно, ризик був. Це був не ризик, це скоріш було ще до, до початку, uh-huh. да, до двадцять другого року, до початку повномасштабної війни, дійсно До і в цей момент, особливо двадцять третій двадцять четвертий рік, ставлення компаній суттєво змінилося до індустріальних парків. А коли була стала ситуація, коли не було релокації вимушеної, коли не було руйнування промислових баз там, де знаходився, да, виробництво або підприємець, підприємець, йому проводити зміну, особливо для будь-яких виробничих підприємств, релокуватись з одного, да, якоїсь ем, території на територію індустріального парку, це досить витратно. І е, наша економіка була, да, не дуже е, сильною, вона була не дуже профіцитною, і підприємства не дуже, да, розпоряджалися, мали в своєму розпорядженні, да, вільні кошти, то вони оцінювали переваги, стимули, які отримують, ставши учасником індустріального парку, у порівнянні з тими витратами, які були пов'язані безпосередньо з релокацією, то більшість із них залишались на місці там, де були, і навіть розуміючи е, стимули від держави, які передбачені законом, е, учаснику індустріального парку, не наважувались цим скористатися. Почалось вторгнення, повномасштабні бойові дії, зруйновані підприємства, зруйновані виробничі приміщення, підприємства змушені шукати собі нове приміщення. І тут дуже активно вони почали звертати увагу на індустріальні парки. Це дійсно так. І тому, як, як, як звернув вашу увагу, да, до лютого двадцять другого року ми там була майже офіційна оцінка, працювало вісім, а зараз офіційну оцінку працює двадцять шість. Тобто вдвічі збільшилась кількість працюючих індустріальних парків за двадцять третій двадцять четвертий рік. Це саме більша частина цього пов'язана з вимушеною релокацією. Що отримують е, учасники індустріальних парків, чому вони е, звертають увагу? І на що я можу сказати, що подробиці я зможу розказати завтра. Ми проводимо окремий вебінар від Crowe Mikhailenko, який якраз присвячений розгляду індустріального парку більш детально. Да? Сьогодні, я розумію, ми обмежені в часі, не хочу зловживати вашою увагою. А є, я б звернув увагу, якщо так групувати, да, дві основні групи стимулів і переваг учасника індустріального парку у порівнянні з, скажімо так, звичайним, звичним, традиційним промисловими приміщеннями, да, в якомусь промисловому або виробничої нерухомості. Ну, перше, це те, що передбачено законом державне стимулювання, це податкові пільги, це пільги <clears throat> різного характеру і на обладнання, і акцизи, і компенсація витрат на інфраструктуру, і податок на прибуток. У законі це подробно дуже описано, ну, зрозуміло. Але є друга група, на яку переваг, які отримує учасник індустріального парку, на яку зазвичай мало звертають уваги. Це якраз ота синергія, про що я кажу. І вона починається якраз, якщо керуюча з цього, з того, що якщо керуюча компанія індустріального парку, наявність якої є вимогою закону, і без наявності цієї компанії індустріальний парк не вважається таким, що є активно працюючим. Але вона може бути, умовно, да, скажучи, там формально існувати, да, не відповідати вимогам закону, а може працювати в інтересах учасника парку. І от коли створена е, керуюча компанія, вона в собі містить ті набір послуг, які задають, да, дають можливість учаснику індустріального парку оптимізувати свої витрати, таким, що вони отримують це як послугу. Ну, для прикладу, для кожного виробництва потрібно мати службу механіка, службу енергетика, транспортну службу а, і декілька інших служб. І причому а, це потрібно, не зважаючи на обсяг виробництва, на масштаб компанії. Це вимога, да, без цього не будуть обслуговуватись його верстати або його транспортні засоби, якими, да, він користується. І насправді середній бізнес несе в структурі витрат, да, ці витрати не значно вищі, ніж, наприклад, у великої компанії, коли просто там та кількість людей і та кількість грошей, яка забезпечує оці е, адміністративні, е, ну, скажімо так, да, на адміністративні витрати, вона в структурі, це економіка, це математика, да? Вона просто не, не, не співрозмірна. То керу професійна і м, керуюча компанія, яка думає про це, вона надає це як послугу. Тобто взагалі створюється одна велика служба на весь індустріальний парк, і кожен учасник не має вже необхідності нести ці витрати персонально для себе, він це купляє як послугу. І я можу вам сказати, рік тому, трошки більше, ми рахували, віддавали відповідь одному з підприємців, який був змушений розглядати релокацію з Харкова, це виробниче підприємство, незважаючи на те, що оренда приміщень в індустріальному парку суттєво вища, ніж оренда будь-якого виробничого приміщення, да? Яке у нас багато на території України і, і досі залишається, то е, оця різниця навіть в оренді, да, в орендній ставці, вона суттєво компенсувалась відсутністю необхідності проведення ремонту в цих приміщеннях, необхідності відсутності витрат на забезпечення оцими згаданими службами електрики, механіки, енергетики і так транспортних служб, наявністю в індустріальному парку вже підготовленого повністю
Угу.
за, на запит, на вимогу орендаря, його учасника, да, резидента, навіть кранового господарства, яке коштує дуже багато. Да? Так, це все входить в цю вартість оренди. Але ми коли порахували велике підприємство, якому потрібно було десять тисяч квадратних, ну, досить велике, да, з помітно обсягу виробництва підприємства, якому було потрібно десять тисяч квадратних метрів саме виробничих приміщень, то він отримував а, зниження операційних витрат на двадцять відсотків, економію а, більше, коли він а, заходив в індустріальний парк, орендував приміщення за ставкою ікс два з половиною у порівнянні з умовно сусіднім традиційним виробничим приміщенням. Оце якраз ну, дуже значні переваги для компаній, навіть якщо вона не збирається імпортувати обладнання і, відповідно, один з державних стимулів. Да? Навіть якщо він не знає, чи буде у нього найближчі роки той прибуток, на який він може отримати пільгу від держави в межах цього державного стимулювання. А просто в своїй поточній операційній діяльності поставлена робота компанії індустріального парку дає можливість учаснику отримувати профіт, отримувати вигоду. Оце головне. Оце я хотів звернути. Насправді це дуже великий стимул для бізнесу будь-якого масштабу, для підприємства і компанії будь-якого розміру і обсягу діяльності, вивчати, вивчати, звичайно, порівнювати можливість розміщення в межах зареєстрованого діючого індустріального парку у порівнянні з тією виглядаючою привабливою, да, різницею орендної ставки, якщо орендувати просто старе існуюче виробниче приміщення.
Я ще попрошу вас коротко на завершення про недоліки або прогалини в законодавстві, якщо вони є в індустріальному парку, тому що переваги ми окреслили, а чи є недоліки?
Ну, то скоріш не недоліки, це скоріш еволюційний, є певні не, скажімо так, є, немає межі, да, для збільшення ефективності, для підвищення ефективності, для оптимізації.
Угу.
І на сьогодні, чотирнадцятого, якщо не помиляюсь, жовтня, в Верховній Раді зареєстровано проект закону про внесення змін в законодавство щодо вдосконалення роботи індустріальних парків.
Угу.
І там частина вже передбачена тих змін і покращень, саме націлених на підвищення ефективності індустріального парку як бізнес-явища, як такого, як сутності. Вперше в законодавстві там передбачено таке розуміння, як екоіндустріальний парк, про яке я згадував. Шкода, що поки що Оскільки їх, я коли розповідав про світовий досвід, я сказав, що перший критерій екоіндустріального парку у світі – це симбіоз, але другий, тому він і називається еко, і вони через кому. Вони рівноцінні з точки зору ЮНІДО, і це організація в структурі ООН, яка знаходиться і опікується розвитком девелопменту, то другий через кому рівноцінний з ним – це саме покращення цієї діяльності, да, збільшення уваги на навколишнє середовище, на екологію і е, вимоги до учасника індустріального парку своєю діяльністю не просто не шкодити, а навпаки вести свою діяльність і використовувати таку технологію, яка призведе до зниження тиску на навколишнє середовище і суттєве зменшення цього ну, об'єктивно існуючого певного, да, навантаження і шкоди на природу. То в нашому цьому проекту закону в Україні, який зараз розглядається, про симбіоз сказано, а от про прямий вплив, да, на екологію, на навколишнє середовище, на відповідність цілям сталого розвитку, а прямої такої от, згадки через кому, умовно кажучи, немає. Згадка про це є в переліку діяльності, яка додана, да, додатково, альтернативна енергетика і зниження і так далі. Тобто я сподіваюся, що під час розгляду цього законопроекту до другого читання, взагалі, да, вони дослухаються до експертів, бо експерти насправді, які у нас тут в Україні, ну, скажімо так, пропагандують індустріальні парки і звертають увагу на переваги користування, да, такою бізнес-моделлю і сутністю, як індустріальний парк, вони ще з дві тисячі сімнадцятого року вголос в засобах масової інформації звертали увагу на це, що необхідно брати формат екоіндустріального парку. І можу сказати, що, і ми тому сподіваємося, що в законопроекті це все-таки допрацюють. Можу звернути увагу, що окрім екоіндустріальних парків в світі є ще декілька форматів певних фокусних цільових, які варто було б Україні також скористатися тими напрацюваннями і е, почати, да, покласти це в законодавчому полі і почати це використовувати. То повертаючись до певних недоліків, не дуже чітко було м- сформульовано види діяльності, які дозволено вести на території в межах індустріального парку, а зараз частково це компенсується оцим згаданим проектом закону.
Угу.
І, що дуже гарно, він в собі містить реагування на наш поточний виклик, пов'язаний з енергетикою, з енерге... там, можливо, енергетичними, да, кризовими явищами, то там передбачено фокус на підтримку і на розвиток, вірніше, альтернативної енергетики, альтернативної генерації, збереження електроенергії як такого, да, в незалежності від джерела її походження. Це гарно. Ми бачимо за цим проектом закону, що ці певні слабкі місця, це не є недоліки, а скоріш слабкі міста діючого закону про індустріальні парки, вони нейтралізуються, і йде еволюційний роз-, рух, розвиток того, щоб це як явище ставало більш помітним і відігравало більш помітну роль в економіці України. Бо багато експертів, і держава це вже підтверджує, і словами Міністерства економіки і депутатів в пояснювальні записки до цього проєкту, вони просто, а я зараз дозволю собі а, м, зачитати, да, можна констатувати а, дуже ранню фазу розвитку індустріальних парків в Україні та одночасно позитивну динаміку. І далі поява нових індустріальних парків, розумінням наявного попиту на облаштовані промислові ділянки і так далі. Багато експертів і е, представників міністерств не сумніваються в тому, що індустріальні парки зіграють дуже важливу роль у відновленні економіки України і відбудові взагалі промислового потенціалу, яким би він не був, до якої, за якою б стратегією Україна його не відновлювала.
Будемо разом з вами стежити за змінами, тими, які будуть відбуватися. Вам дякую, пане Руслане, що ви доєдналися до марафону Ті вісім плюс. Я нагадаю, говорили про індустріальні парки із керівником практики Crowe Mikhailenko. Руслан Земляний був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Ми ж продовжуємо далі стежити за ситуацією в країні. Марафон.